Слава Україні, друзі! Підійшов до кінця третій день чемпіонату світу. Складався він з 4 матчів. Розпочнемо з першого матчу і за сумісництвом мега-сенсацією. Аргентина програє Саудівській Аравії. Отже, матч розпочався з голу Ліонеля Мессі з пенальті вже на 10-й хвилині. Потім до перерви були ще три незараховані голи аргентинців, і здавалось, що їх перемозі нічого не загрожує. Але на початку другого тайму саудити за 5 хвилин забивають двічі і в підсумку втримують цю перевагу. По статистиці стає зрозуміло, що аравійці просто дивом беруть ці три очки, але тим не менш, Саудівська Аравія, яка з 1994 року не перемагала на ЧС, перериває 35-матчеву серію без поразок аргентинців. Далі був матч між Данією та Тунісом. І якщо в першому таймі Туніс виглядав досить цікаво, то в другому вони просто чудом не пропустили. В підсумку перша нульова нічия турніру. Статистика підтверджує те, що Данія мала більше шансів. За першою нічиєю з рахунком 0-0 прийшла й друга. Поляки й мексиканці також з бубликом у забитих м'ячах. Але цього могло і не бути, реалізуй Левандовський пенальті. Але Очоа робить сейв, після якого в підсумку стає кращим гравцем матчу. У Мексики також були небезпечні моменти, але Щезни також не дав м'ячу пересікти лінію своїх воріт. Тож у групі С сенсаційно лідирує Саудівська Аравія з 3 очками, за нею Польща і Мексика з одним пунктом, і замикає групу Аргентина з нулем. Закривав день матч між Францією та Австралією. Австралійці відкрили рахунок у матчі, зробивши це зусиллями Крейга Гудвіна на 9-й хвилині. Але потім французи просто нічого не дали зробити хлопцям з батьківщини кенгуру. Повна домінація на полі. Адріан Рабьо рахунок зрівняв, а Олів'є Жиру за 5 хвилин після цього вивів півнів уперед. Далі забив Мбаппе, і Жиру оформив дубль, завдяки якому зрівнявся з Тьєррі Анрі за кількістю голів за збірну Франції, і тепер вони ділять першу сходинку серед найкращих бомбардирів в історії. Завдяки цій перемозі Франція стає одноосібним лідером групи Д. За нею йдуть Туніс та Данія, і Австралія четверта. А я хочу подякувати вам за увагу, підписуйтесь на канал і на все добре.